Ноа, no, no, ти провів свої дебютні матчі за кривбас. Які у тебе емоції з приводу цього? Та чи можеш вже оцінити рівень УПЛ? Адже у тебе є досвід виступів в інших європейських чемпіонатах? Yeah. я щасливий, що мав змогу зіграти у цих матчах, тому почуваю себе вмотивованим наразі. Сподіваюся, що я буду продовжувати розкриватися в професійному плані у кривбасі, ставати краще як футболіст. Рівень УПЛ дуже сильний, тому я буду багато працювати, щоб бути на рівні. Можу порівняти український чемпіонат зі швейцарським, адже в обох роблять акцент на фізичній якості футболістів та працюють над тактичною складовою гри. вболівальникам дуже цікаво, як ти облаштувався у нашому місті і де мешкаєш? Як пройшла твоя адаптація у новій команді? хочу подякувати товаришам по команді, тренерському штабу та робітникам клубу за цей теплий прийом, який вони мені влаштували. Звичайно, треба було звикнути до людей та міста, адже воно дійсно відрізняється від моєї батьківщини. Але зараз я почуваю себе частиною великої червоно-білої родини Кривбас чому безмежно радий. Наразі я живу на базі клубу, де створені дуже комфортні умови для нас. З ким найбільше потоваришував за цей час Зі всіма хлопцями в чудових відносинах звичайно більше спілкуюся з тими, хто вільно володіє французькою. Це Жан По, Даніель Соса, Іван Дібанго та Бакарі Конате. Хто є твоєю найбільшою підтримкою на цьому етапі кар'єри у Кривбасі? Моя велика підтримка це моя родина. Моя матуся та брати саме вони розділяють зі мною всі радощі та всі проблеми, які зустрічаються на моєму футбольному шляху, та в житті в цілому. Твої конкуренти за місце в основі кривбасу Олег Кожушко і Даніель Соса. Які у тебе відносини з хлопцями? Я Добре комунікую як з Олегом Кожушком, так і з Даніелем Соса. Вони не тільки сильні гравці, а також чудові люди. Я можу назвати цю конкуренцію здоровою. Це круто, коли в команді присутня така конкуренція. Вона мотивує та заряджає. У вони седіунильміодисовим шака. Go back to the... повернемось до підписання контракту з кривбасом, яке відбулось у прямому ефірі. Матчу з Олександрією. Чи бачив ти колись щось подібне у футболі? <пасмолі> для мене це був новий досвід, чесно кажучи, ніколи в житті не стикався з таким. Я був приємно вражений такою креативністю та підходом медіавідділу команди. Вони Великі молодці, адже дійсно здивували не тільки мене, а й впевнений всіх вболівальників. Зі свого боку. Я вдячний клубу за таку круту організацію підписання контракту. знаємо, що ти володієш французькою, гірше англійською. Чи немає проблем з мовним бар'єром у кривбасі? я розмовляю французькою, іспанською і трішки англійською. Звичайно, бувають складнощі, тому що я поки не володію українською, але є люди поруч, такі як Жан По чи Іван Дібанго, які завжди допоможуть з перекладом. We noticed, помітили на сторінках в соцмережах, що ти багато часу приділяєш своїй зачісті. Чи вважаєш, що твоя зачіска найстильніша в команді? На твою думку, хто є конкурентом в цьому плані в команді? <плес> <плес> так, я дійсно люблю слідкувати за своїм волоссям, бути, так би мовити, у тренді зачісок. Тому можу сказати, що моя зачіска дійсно найстильніша у кривбасі, на мою думку. Проте, можу ще виділити зачіски Жана По і Матео Аморозо. Вони теж не відстають від мене в цьому плані. Thank you.